Інший. Радий вас вітати! Для того, щоб отримати підказку, куди йти далі, вам необхідно відгадати загадки.
Це легко.
Оскільки ви в зоопарку, вони будуть стосуватися тварин. Бажаю успіхів! Отже, так, тут я нічого не видно. Гаразд. Загадка номер 1. Тільки давайте тако, будемо піднімати. Ні, в мене є. Давайте будемо піднімати руки. Добре, коли будете знати правильну відповідь. Не будете вигукувати, будете вихованими і чемненькими. Так. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а звуть мене лисиця. Правильно.
Тобі говорять, правда, якщо всі знають?
Що, будемо тоді хором, да? Але давайте. Ну нічого страшного. Давайте, знаєте тоді як? Тоді будемо хором, але.
Там де біля буграчка.
Зараз загадочку послухаєш, можна, звичайно.
А можна? <clears throat> Добре, зараз будемо кормити їх. Так, наступний. Звірята рогаті та ще й бородаті. Ходять пастися у лози. То вгадайте? Кози! Правильно. Так. Гостроносий і малий, сірий, тихий, не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок, правильно.